Щодня сюди приїжджають ті, кого війна залишила без дому. Транзитний центр у Павлограді – це перша зупинка для тисячі переселенців. Перепочити, зареєструватися і визначитись, куди рушати далі. З серпня дві тисячі двадцять четвертого року він прихистив понад двадцять вісім тисяч людей. Пані Катерина з Дружківки, що на Донеччині. До війни робота на фермі, власна садиба, город, порося та й птиця. Нині це все лише спогади. Виїхати старенька довго не наважувалась. Син і онук залишились в Дружківці, але четверте травня стало точкою неповернення. У її будинку обвалилася стеля. Тоді вона зрозуміла – далі лишатися неможливо.
Ну, потрошку собиралась. Ну, у мене ще там остався син і внуки, вони не хотіли їхати. А я виїхала, в їх своя сім'я, не хочу їм мішати. Фух, ото так. Ото так моя життя пройшла. Ну, там вдома, звісно, вдома є вдома. Куди не поїдеш, а додому тягнутиме.
У транзитному центрі перед жінкою постав вибір, де шукати нову домівку. Їй запропонували Одесу та Львів. Бабуся обрала їхати на захід. Та в серці живе лише одна мрія – повернутися у рідну Дружківку.
Ну, буду там поки. Спасибо тут. Тут прийняли нас дуже хорошо. Я дуже рада. Я то по телефону там читала, але зовсім цього немає. Своїм дзвоню, кажу, не слухайте цей телефон, тепер я все побачила, все. Кушать дають, усе, всі условия. Все. Ну а що, ну таке время, вже ні- нікуди не дінешся. Десь щось треба потерпіти, десь треба щось, і... Це треба все розуміти.
Найбільше тужить за котиком, що залишився вдома. Він завжди був поруч та лікував пані Катерину. Щоб заспокоїтись, жінка прихопила із собою набори для вишивання та в'язання. Її шкарпетки сьогодні гріють українських воїнів. Для неї це спосіб долати тривогу і залишатися потрібною.